Дев'ятий клас, біологія. Тема «Збереження та реалізація спадкової інформації». Ключове питання сьогоднішнього уроку – це етапи розвитку організмів, індивідуальний розвиток організмів. Згадаємо, що таке насінина, у чому полягає відмінність розвитку амфібій, плазунів і ссавців. Ви пам'ятаєте, що ознакою живого є здатність до розвитку. Індивідуальний розвиток організму називають онтогенезом. Запам'ятаємо. Основу онтогенезу становить послідовна реалізація спадкової інформації. В одноклітинних організмів індивідуальний розвиток визначається тривалістю клітинного циклу, тобто існуванням організму завершується моментом закінчення процесу поділу клітини. Онтогенез багатоклітинного організму. В онтогенезі багатоклітинних організмів виокремлюють зародковий та післязародковий періоди. Зародковий або ембріональний, запам'ятаємо, період розпочинається з утворення зиготи, тобто заплідненої яйцеклітини. Зародок може розвиватися в організмі самки або в зав'язі маточок, покритонасінні рослини. Рептилії, птахи відкладають яйця на суходолі, а зародки деяких безхребетних риб, амфібій розвиваються у воді. Цей період завершується народженням або виходом із зародкових оболонок. Далі розпочинається, запам'ятаємо, другий, постембріональний період. Його інакше називають післязародковий період. Він може тривати від кількох годин до десятків років і завершується смертю організму. Унаслідок розвитку організм набуває здатності розмножуватися, тобто давати початок новому поколінню. Розгляньте і проаналізуйте ілюстрацію вісімдесят чотири. Життєвий цикл папороті. Ви його вивчали на уроках ботаніки.
Сукупність усіх етапів розвитку, починаючи від зиготи і закінчуючи періодом, коли організм досягає зрілості і може дати початок наступному поколінню, називається життєвим циклом. Запам'ятаємо. Розрізняють прості та складні життєві цикли. За простого життєвого циклу покоління не відрізняються одне від одного. Для складних життєвих циклів характерним є закономірне чергування різних поколінь. Прикладом чергування поколінь рослин може слугувати життєвий цикл папороті. Організми статевого покоління утворюють статеві клітини, тобто гамети. У результаті запліднення утворюється зигота, з якої формується рослина наступного, нестатевого покоління. На цій стадії розмноження відбувається шляхом формування спор. Зі спор проростають рослини статевого покоління, і цикл замикається. У тварин складні життєві цикли властиві деяким кишково-порожнинним, паразитичним червам тощо. Часто вони пов'язані зі зміною хазяїна, у якому живе паразит. У них також відбувається чергування статевого та нестатевого поколінь. Які ж особливості онтогенезу покритонасінних рослин? Розвиток рослин розпочинається із запліднення, яке відбувається в зародковому мішку. Запліднена центральна клітина зародкового мішка починає ділитися, утворені клітини заповнюють його простір і продовжують рости. З них формується ендосперм, тобто тканина, яка забезпечує живлення зародка під час розвитку. Унаслідок злиття яйцеклітини та спермія формується зигота, далі розвивається зародок, складовими якого є зародковий корінець, зародковий пагін, тобто брунечка, та сім'ядолі. Стінки насінного зачатка формують насіннєву шкірку, вона захищає зародок і запас поживних речовин – ендосперм. Так утворюється насінина. Розгляньте ілюстрацію вісімдесят п'ять, і вона вам допоможе зрозуміти цю інформацію. Першим проростає корінець. Ми це бачимо на ілюстрації. Він забезпечує проросток водою, мінеральними речовинами. Після цього з брунечки розвивається пагін, і в рослині розпочинається фотосинтез. Які ж особливості онтогенезу хордових тварин? Перший етап ембріонального розвитку називається дробленням. Запам'ятаємо, ось воно на ілюстрації. Розглядаємо, аналізуємо.
У цей час зигота послідовно ділиться шляхом мітозу. Особливість цього процесу полягає в тому, що під час інтерфази утворені клітини, а їх називають бластомери, не збільшуються в об'ємі. Усі утворені клітини, їх називають бластомерами, не збільшуються, і вони зазнають поділу водночас, а тому після першого поділу зародок складається із двох бластомерів. Ми це і бачимо на ілюстрації. Далі їх стає чотири, потім вісім, шістнадцять, весь час в два рази більше. Утворені бластомери, врешті-решт, розташовуються по периметру сфери. У цей час зародок складається з одного шару клітин, усередині якого є порожнина. Ця стадія називається бластулою. Ось вона перед вами на ілюстрації. Виглядає так. А процес утворення бластули називається бластуляцією. На наступній стадії зародок стає двошаровим. Частина бластомерів формує внутрішній шар. Це може відбуватися в різні способи, один з яких – впинання частини зародка всередину. І ця вже стадія називається гаструлою, а процес – гаструляцією. Зверніть, будь ласка, увагу на відмінність гаструляції від утворення бластули. Утворені шари клітин називають зародковими листками. Зовнішній листок – ектодермою, а внутрішній – ендодермою. Це пам'ятаємо. Далі частини клітин зародка переміщуються між цими двома шарами, формуючи третій зародковий листок – мезодерму. Ось так це відбувається. Наступний етап розвитку називається органогенезом. Формуються органи та системи органів. Різні зародкові листки дають початок різним частинам організму. З ектодерми розвиваються зовнішні покриви та нервова система, а ендодерми – травний канал і дихальна система. Клітини мезодерми утворюють скелет, м'язи та частину внутрішніх органів. Постембріональний розвиток тварин може бути прямим або непрямим. Унаслідок прямого розвитку із зародка розвивається організм, подібний до дорослої особини, наприклад, у птахів і ссавців, а у випадку непрямого розвитку після народження або вилуплення розвивається личинкова форма. Вона за будовою та особливостями функціонування може суттєво відрізнятися від дорослої особини.
Такі організми можуть мати тимчасові органи, які в міру формування дорослої особини зникають. Пригадайте, яким тваринам властивий розвиток з перетворенням. Регуляція ембріонального розвитку. Ви вже знаєте, що спадкова інформація записана в структурі молекул Д Н К. Розвиток багатоклітинних організмів пов'язаний із спеціалізацією їхніх клітин. Вони мають різні будови та функції у складі різних тканин та органів. Регуляція пов'язана із тим, що в різних клітинах функціонують різні гени. Отже, регуляція роботи генів має вирішальне значення для правильного розвитку організмів. Пам'ятайте, що процес реалізації спадкової інформації розпочинається зі зчитування спадкової інформації з Д Н К, транскрипції. Спеціалізовані регуляторні білки, транскрипційні фактори, можуть посилювати або пригнічувати зчитування тих чи інших генів. У свою чергу, спадкову інформацію про будову регуляторних білків містять регуляторні гени. Одні з таких генів, що називаються е, ось е, так, контролюють загальний план розвитку організмів. Активація одних з таких генів призводить до формування головного кінця тіла, а інших – розвитку кінцівок, хвостового відділу тулуба. Цікаво, що будова описаних генів є подібною навіть в еволюційно віддалених груп організмів. Розгляньте ілюстрацію вісімдесят вісім. Якщо методами генної інженерії замінити ген мушки дрозофіли на еквівалентний ген курки, то розвиток мухи відбуватиметься нормально. Мутації хокс-генів призводять до серйозних порушень розвитку, наприклад, зміна в будові одного з генів дрозофіли спричиняє розвиток на голові пари кінцівок замість нормальних вусиків. На малюнку вісімдесят дев'ять ця мутація демонструється. Гени із функціями, подібними до хокс-генів, є і у рослин. Важливе значення в процесах регуляції розвитку організмів за участі регуляторних сполук має їхня концентрація. Їх більше в тих клітинах, де гени, які кодують дані білки, є активнішими. Розвиток тканин відбувається по-різному, залежно від концентрації регуляторних сполук. Дякую за увагу і прошу виконати практичну роботу за ось цими завданнями. Дякую за увагу.